У серці Африки є місце, де реальність перевершує будь-яку уяву. Намібія – країна, яка не відповідає очікуванням, здивує вас своїми унікальними традиціями. Тут полігамія залишається загальноприйнятою практикою, а плем'я хімба зберігає стародавні звичаї, які, здається, завмирають час. Ми запрошуємо вас відкрити для себе Намібію, де стародавність і сучасність співіснують у ідеальній гармонії. Будьте готові до подорожі, яка змінить ваш погляд на світ. Не пропустіть цю неймовірну пригоду. Підпишіться на Realidad Mundial, поставте лайк і активуйте дзвіночок, щоб першим досліджувати найдивовижніші куточки нашої планети. Намібія чекає на вас. Розташована на південному заході Африки, Намібія є країною, яка захоплює своєю дикою красою та багатим культурним розмаїттям. Межуючи з Анголою та Замбією на півночі, Ботсваною на сході та Південною Африкою на півдні, ця величезна територія простягається вздовж узбережжя Атлантичного океану, пропонуючи природне видовище, яке не піддається уяві. Сучасна історія Намібії відзначена її боротьбою за незалежність. Після років німецького, а згодом і південноафриканського колоніального панування, Намібія нарешті здобула свою незалежність 21 березня 1990 року. Ця історична віха ознаменувала кінець десятиліть конфлікту та початок нової ери для країни. Відтоді Намібія наполегливо працювала над розбудовою об'єднаної та процвітаючої нації, долаючи виклики, успадковані від колоніального минулого, та використовуючи свої природні ресурси для стимулювання свого розвитку. Однією з найвідоміших об'єктів Намібії є пустеля Наміб, яка вважається найстарішою пустелею у світі. Це величезне піщане море простягається вздовж 1600 кілометрів узбережжя, створюючи ландшафт захоплюючої краси. У серці цієї пустелі лежить знаменита Дюна 45, одна з найбільш фотографованих дюн у світі. Дюна 45 висотою 170 метрів і характерною формою півмісяця є обов'язковим місцем для любителів фотографії та авантюристів. Інтенсивний червоний колір його пісків, особливо на сході та заході сонця, створює візуальне видовище, яке ніби взяте з іншої планети. Незважаючи на величезну площу, Намібія є однією з найменш густонаселених країн у світі, з населенням лише 2,5 мільйонів жителів, розташованих на площі понад 824 тисячі квадратних кілометрів. Щільність населення становить приблизно 3 людини на квадратний кілометр. Така низька щільність населення сприяє збереженню його великих природних ландшафтів і забезпечує унікальне співіснування між людиною та природою. Дика природа Намібії є ще однією з її найбільших визначних пам'яток. Національний парк Етоша, один із найбільших в Африці, пропонує неперевершені можливості для спостереження за дичиною. Тут, на величезних солончаках і навколо кількох водойм, можна спостерігати стада слонів, левів, чорних носорогів і безліч видів антилоп. Пристосування цих тварин до суворих умов пустелі є свідченням стійкості життя в цьому, здавалося б, негостинному середовищі.
Намібія також відома своїми зусиллями щодо збереження. Країна першою в Африці включила захист навколишнього середовища до своєї конституції. Завдяки інноваційним ініціативам, таким як громадські оранжереї, де місцеві громади беруть активну участь в управлінні та охороні дикої природи, Намібії вдалося значно збільшити популяції таких видів, що знаходяться під загрозою зникнення, як чорний носорог і гепард. Основою економіки Намібії є видобуток корисних копалин, сільське господарство та туризм. Країна багата мінеральними ресурсами, будучи одним з найбільших виробників урану в світі. Рибна промисловість також відіграє важливу роль, використовуючи переваги багатих вод Бенгельської течії. З точки зору туризму, природна краса країни та дика природа приваблюють відвідувачів з усього світу, роблячи значний внесок у національну економіку. Незважаючи на численні визначні місця, Намібія стикається зі значними проблемами. Економічна нерівність, здебільшого успадкована від епохи апартеїду, залишається основною проблемою. Країна також бореться з наслідками зміни клімату, які загрожують посилити дефіцит води в і без того посушливій країні. Намібія – це країна, яка захоплює як своїм культурним багатством, так і дивовижним біорізноманіттям. Серед його пам'яток унікальне плем'я хімба та унікальна флора та фауна. Хімба – одне з останніх напівкочових племен в Африці, живе переважно в регіоні Каоколенд на північному заході Намібії. З приблизною популяцією близько 50 тисяч осіб, хімба зумів зберегти свої традиції предків, незважаючи на тиск модернізації. Однією з найбільш характерних особливостей хімба є використання пасти червоної охри, змішаної з тваринним жиром, відомої як оджізе, яку вони наносять на шкіру та волосся. Ця практика служить не тільки естетичним цілям, але й служить захистом від інтенсивного сонця та комах. Червоний колір також має символічне значення, символізуючи кров, джерело життя і червону землю його території. Соціальна структура хімба заснована на патріархальній і полігамній системі. Полігамія є загально прийнятою практикою, коли чоловік може мати кілька дружин. Ця система вважається формою соціального забезпечення, оскільки великі сім'ї мають більше ресурсів, щоб справлятися з суворими умовами навколишнього середовища. Процес вибору дружин складний і відповідає давнім традиціям. Як правило, шлюби організовуються батьками, коли їхні діти ще маленькі. Наречений повинен заплатити придане сім'ї нареченої, зазвичай у вигляді худоби, яка є головним багатством хімба. Вийшовши заміж, жінка переїжджає в село свого чоловіка і стає частиною його клану. Хімба має багату усну традицію, передаючи свою історію та знання з покоління в покоління через історії, пісні та танці. Музика й танець відіграють вирішальну роль у їхніх релігійних церемоніях і обрядах свята, таких як ініціація молодих людей у доросле життя. Спосіб життя хімба напівкочовий, пристосований до суворих умов намібійської пустелі. Вони пересуваються зі своїми стадами худоби в пошуках пасовищ і води, будуючи тимчасові села, відомі як Краали. Ці села складаються з конічних хатин із глини, гною та палиць, розташованих по колу навколо центрального загону для худоби. Незважаючи на свій традиційний спосіб життя, хімба продемонстрували надзвичайну здатність до інновацій з обмеженими ресурсами. Наприклад, вони розробили складні методи управління водними ресурсами, що має вирішальне значення в їхньому посушливому середовищі. Вони використовують неглибокі ями, викопані в сухих руслах річок, і вдосконалили методи випасу, які мінімізують вплив на рідкісну рослинність. Економіка хімба базується переважно на тваринництві, яке доповнюється натуральним господарством, коли дозволяють умови. Скотарство є не лише основним джерелом їжі та багатства, але також має глибоке культурне та духовне значення. В останні десятиліття хімба зіткнулися з численними викликами, включаючи тривалі посухи, тиск на поселення та зростаючий вплив західної культури. Однак вони продемонстрували надзвичайну стійкість, адаптуючись до змін, не втрачаючи своєї унікальної культурної ідентичності. Серед найбільш символічних тварин Намібії є пустельні слони. Ці величні тварини є унікальним підвидом, пристосованим до посушливих умов пустелі Наміб. Вони трохи менші за своїх двоюрідних братів із саван і мають довші ноги, що дозволяє їм долати великі відстані в пошуках води та їжі. Їх здатність виживати в одному з найбільш ворожих середовищ на планеті робить їх символом стійкості та адаптації. Чорний носоріг. Намібія є домом для однієї з останніх життєздатних популяцій чорного носорога, що перебуває під загрозою зникнення. Завдяки зусиллям країни щодо збереження популяція чорних носорогів значно зросла за останні десятиліття. Ці тварини пристосувалися до життя в посушливих і напівпосушливих районах, і їх присутність має вирішальне значення для екосистеми. Пустельний лев. Як і слони, намібійські пустельні леви розвинули унікальні пристосування для виживання в посушливому середовищі. Вони стрункіші та мають більші території, ніж леви в інших середовищах існування, оскільки їм потрібно долати більші відстані, щоб знайти здобич. Їхня здатність виживати без води тривалий час робить їх одними з найвитриваліших великих котів у світі. Гепарди. Намібія є домом для найбільшої популяції гепардів у світі. Ці прудкі котячі знаходять ідеальне середовище існування на великих рівнинах країни. Зусилля Намібії щодо збереження були вирішальними для виживання цього виду, який стикається з загрозами в інших країнах Африки. Окрім цих культових тварин, у Намібії мешкає велика різноманітність антилоп, зокрема орікс, гемсбок, спрингбок і куду. Ви також можете знайти зебр, жирафів, гієн і багате різноманіття птахів. Намібія має розгалужену мережу національних парків і заповідників, які захищають її надзвичайне біорізноманіття.
Найвідомішим із них є Національний парк Етоша, один із найважливіших заповідників дикої природи Африки. Національний парк Етоша, який охоплює площу понад 22 тисячі квадратних кілометрів, характеризується сковородою Етоша, величезною соляною западиною, яка займає приблизно чверть території парку. Під час сухого сезону ця сковорода перетворюється на запорошений білий місячний пейзаж, а в сезон дощів стає мілким озером, яке приваблює тисячі фламінго та інших водоплавних птахів. Найвизначнішою особливістю Етоші є мережа водойм, як природних, так і створених людиною, які приваблюють неймовірну різноманітність дикої природи, особливо в сухий сезон. Ці водопої пропонують одні з найкращих можливостей для спостереження за дичиною в Африці, зі слонами, левами, носорогами, жирафами та численними видами антилоп, які збираються, щоб пити. Іншим відомим національним парком є Національний парк Наміб-Науклуфт, який охороняє значну частину пустелі Наміб. Цей парк відомий своїми величезними червоними піщаними дюнами, одними з найвищих у світі, а також дикою природою, адаптованою до пустелі, зокрема оріксом і унікальною рослиною вельвічія дивна, яка може жити понад 1000 років. Охорона природи є національним пріоритетом Намібії, що робить її першою африканською країною, яка включила охорону навколишнього середовища до своєї конституції. Країна прийняла інноваційний підхід до охорони природи на основі громади, коли місцеві громади беруть активну участь в управлінні дикою природою та отримують пряму вигоду від сталого туризму. Намібія з її величезною територією та різноманітними ландшафтами є домом для деяких із найзагадковіших і захоплюючих місць на планеті, а також міст і містечок, які ніби вийшли з іншої епохи. Ці унікальні сайти пропонують відвідувачам незабутні враження та краєвиди, які кидають виклик уяві. Долина смерті, Деадвлей. У серці пустелі Наміб знаходиться Дедвлей, також відомий як Долина смерті, місце сюрреалістичної краси, яке, здається, належить іншому світу. Це стародавнє висохле озеро, біла глиниста западина, оточена одним із найвищих піщаних дюн на планеті. Що робить Дедвлей дійсно надзвичайним місцем, так це чорні скелети дерев акації, які всіяні його білою поверхнею. Ці дерева, яким приблизно 900 років, загинули, коли піщані дюни перекрили річку, яка живила оазис. Надзвичайно сухий клімат перешкоджає гниттю деревини, залишаючи ці темні покручені фігури мовчазними свідками плину часу. Контраст між яскраво-білим глинистим ґрунтом, яскраво-помаранчевим довколишніми дюнами, темно-блакитним небом і чорним кольором дерев створює кольорову палітру, яка здається нереальною. Цей фантастичний ландшафт є раєм для фотографів і місцем споглядання для відвідувачів, які часто описують враження від перебування тут як Приголомшливе та майже духовне. Скам'янілий ліс Твайфелфонтейн, розташований у регіоні Кунене. Скам'янілий ліс Твайфелфонтейн є ще однією з геологічних загадок Намібії. На цьому об'єкті всесвітньої спадщини ЮНЕСКО зберігаються скам'янілі останки дерев, яким приблизно 280 мільйонів років. Скам'янілі стовбури, деякі з яких досягають 30 метрів у довжину, є залишками стародавніх дерев, які були знесені річками під час доісторичних повеней. Згодом ці колоди були вкриті відкладеннями, і завдяки процесу, відомому як пермінералізація, органічні речовини поступово замінювалися мінералами, зберігаючи оригінальну структуру деревини у вишуканих деталях. Узбережжя скелетів. Узбережжя скелетів, що тягнеться вздовж Атлантичного узбережжя Намібії, є однією з найбільш непривітних і захоплюючих ділянок берегової лінії в світі. Його пам'ятна назва походить від численних уламків кораблів, які всіяно узбережжям, мовчазними свідками небезпек, які підстерігають моряків у цих водах. Поєднання холодних течій, густого туману та сильних вітрів спричинило численні корабельні аварії протягом століть. Іржаві залишки цих кораблів, наполовину закопані в пісок або розбиті хвилями, створюють похмурий і таємничий пейзаж, який захоплює відвідувачів. Але берег скелетів – це не просто кладовище кораблів. Тут також мешкає дивовижна різноманітність дикої природи, пристосованої до цього екстремального середовища. Тут водяться морські леви, пустельні слони і навіть чорні носороги, демонструючи неймовірну пристосовуваність природи. Незвичайні міста. Свакопмунд, розташований на Атлантичному узбережжі Намібії. Свакопмунд – це місто, яке ніби перенесене прямо з Німеччини в африканську пустелю. Місто, засноване в 1892 році як головний порт німецької колонії в Південно-Західній Африці, зберегло значну частину свого німецького характеру. Вулиці Свакопмунда впорядковані будівлями в німецькому колоніальному стилі з характерними загостреними дахами та пастельними фасадами. Архітектура міста включає такі перлини, як будівля Гогенцоллернгаус, колишня будівля залізничного вокзалу, нині готель, і відома годинникова вежа Верманхаус. Але Свакопмунд – це не лише колоніальний пережиток, це жваве місто, яке поєднує свою німецьку спадщину з сучасною африканською культурою. Німецькі кондитерські сусідять з африканськими ринками, а ресторани пропонують ковбаси та квашену капусту, а також місцеві страви. Місто також відоме як столиця пригодницького спорту Намібії. Його унікальне розташування між пустелею та океаном пропонує можливості для таких видів діяльності, як катання на сендборді в дюнах, стрибки з парашутом над пустелею або катання на квадроциклах безмежними піщаними просторами. Пасьянс. Посеред величезної намібійської пустелі Пасьянс постає як сюрреалістичний оазис із фільму Старого Заходу. Це невеличке селище, яке важко назвати селом, славиться своєю неповторною атмосферою та своїм яблучним хлібом. Пасьянс складається з бензоколонки, пекарні, невеликого будинку для проживання та кладовища старовинних автомобілів. Ці іржаві транспортні засоби, напівзакопані в пісок, створюють постапокаліптичну картину, яка різко контрастує з навколишньою пустелею.
Пекарня Solitaires Bakery, заснована покійним Музом Макгрегором, шотландським емігрантом, користується легендою серед мандрівників. Їхній яблучний хліб став обов'язковим відвідуванням для тих, хто проїжджає через цей віддалений регіон Намібії. Незважаючи на свій невеликий розмір, Солітер відіграє вирішальну роль як пункт зупинки та поповнення запасів для мандрівників, які прямують до пустелі Наміб або з неї. Це нагадування про неосяжність і відокремленість намібійського ландшафту, а також про наполегливість тих, хто вирішив поселитися в цих екстремальних умовах. Унікальна атмосфера Солітер з поєднанням пустелі та несподіваної гостинності справляє незабутнє враження на відвідувачів. Це місце, яке ідеально втілює суть Намібії – величезне, таємниче та сповнене несподіванок. Тепер ми хочемо почути вашу думку. Який аспект Намібії вас найбільше зацікавив? Залиште нам свої думки в коментарях. І якщо вам сподобалася ця подорож, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк на це відео та ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні пригоди навколо світу. Ваша підтримка дозволяє нам досліджувати.